Доброго ранку, малята! Доброго ранку, шановні батьки! Малята, ми сьогодні з вами сходимо на прогулянку до лісу і завітаємо до лісових мешканців. А щоб дізнатися, до кого ми завітаємо, відгадайте загадку. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик. Як він зветься? Так, вірно, малята, це зайчик. Погляньте, які довгі вуха у зайця і короткий хвіст. А зайчик в лісі не один. Він зі своїм дитинчам. Підкажіть, як звати дитинча зайчика? Вірно, зайченя. Погляньте, зайчик який за розміром? Так, великий. А зайченя яке? Вірно, мале. Ось таких гарних зайчиків ми побачили у чудовому лісочку. Які ви розумнички, малята, ви гарно слухали все. А чи сподобалась вам прогулянка до нашого лісу? Так, розумнички. А як вам сподобалось знайомство з зайчиком та зайченятком? Теж розумнички, які ви молодці, ви все гарно слухали, гарно відповідали. Е, А на зараз мені пора. Бувайте, бувайте, на все вам добре.